Слава Україні! Вас вітає магазин Батискаф. Мене звуть Олександр. Від імені всього колективу магазину Батискаф хочу щиро привітати вас з наступаючим Різдвом та Новим роком. Перш за все, хочу побажати нам всім перемоги, потім вже все інше. Е, З приводу Нового року та Різдва в магазині Батискаф проходить новорічна акція на безліч-безліч товарів. Е, З книжки, як завжди, до мінус сімдесят відсотків. Так що заходьте на наш сайт Batiskaf крапка ua або до наших магазинів Батискаф за новорічними знижками. Ще раз всіх вітаю з наступаючими новорічними святами і, як завжди, слава Україні та слава героям! До побачення!